Мир Божий, нехай Господь вас підкріпить там, де ви є, в ім'я Ісуса Христа. Хочу вам сказати саму прекрасну новину. Господь Ісус Христос, тот Бог, який рятує кожного з нас, прийшов на цю землю дві тисячі двадцять три роки назад. І Бог прийде ще раз. Тоді як Месія, а зараз як суддя. Господь сказав, коли розцвіте смоковниця, не прийде Ірод сій, як я прийду іще раз. Смоковниця – це Ізраїль, і він розцвів. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на государственному уровні образовалась ціла страна. Це був Ізраїль. Якщо сьогодні хтось переживає про Ізраїль і думає, ой, там війна, що ж буде з цим народом? Господь на боці цього народу, і з ним все буде добре. Хочеться сказати, хвилюйся за себе. Бог дав обітування не тільки Ізраїлю. Так, він сказав, що збереже остаток того народу, але так само Бог сказав, що він збереже сьогодні і тебе. Якщо ти думаєш, що я не єврей і мені не буде спасіння, то ні, буде, якщо ти будеш церков'ю Божою. Господь каже, якщо ти соєдинишся з моєю церков'ю, будеш слухати тих людей, які являються моїми пророками і апостолами, на яких є дух апостольсько-пророческий, він буде вас вести. Вне зависимости от э, эпидемий, болезней, войн, голодов, землетрясений, астероїдів, нашествия ен ел о, Бог обов'язково збереже тебе, де б ти не був. Соєдиняйся з живою церков'ю і получиш через Слово Божє, через ежедневне изучение Слова Божого внутрь себе Духа Святого, який буде тебе берегти. І люди з апостольсько-пророчеським даруванням будуть світити як маяк для твого життя. І ти будеш бачити точно, куди треба йти. Тож нехай Господь Бог збереже вас. Якщо ви не маєте живої, справжньої церкви, ми запрошуємо вас до нашої міжнародної місії, щоб вивчати основи християнської віри кожного дня разом. Для того, щоб ви могли мати спасіння і самі були врятовані в це останнє таке тяжеле время, і допомогли іншим людям. Напишіть мені, я з радістю вам відповім. Нехай Бог благословить вас.